Я думаю, що, мабуть, ми знову цілком свідомо прагнемо наступити на ті самі наші рідні граблі. От дивіться, об'єднання територіальних громад. Це е, здійснити цей надзвичайно складний крок. Ми повинні з доброї волі наділити свого сусіда більшими правами і привілеями. Це важко навіть уявити, не те, що зробити, так, реалізувати. Тим більше через єдиний можливий у такому випадку механізм референдуму, який, до речі, механізм відсутній. Процес децентралізації влади, він має бути не декларативний, яким він є на даний момент, а він має дати реальні повноваження на місцях, ось про які сьогодні і ви говорите, так? Аксіомою, яка не потребує жодних доказів, є твердження про те, що відсутність фінансів – це відсутність реальних повноважень. І ось при такому дефіциті бюджету, який є зараз на даний час, говорити про державні субвенції, які мають ось по цьому закону, мають бути надані для розвитку інфраструктури села, так, коли ми об'єднаємося. Ну, я думаю, що це щось із космічного. Говорити про те, що будуть іти, ми повинні прорахувати, скільки нам потрібно, а потім дадуть. А ті села, які вже відійдуть на другий план, це ж йде руйнація. І це може просто породити хаос. Почнемо з того, що в нас дві біди, це вони не тільки в Росії. Давайте почнемо з доріг. Вони потрібні для того спочатку дороги прокласти, а потім уже дітей возити із різних місць в школу чи куди там. Ось вам, це ж з безпеки починається. Ну, саме перше хочу сказати, щоб ніхто сільських голів, ну, принаймні нас, Жашківського району, не звинувачував у тому, що ми саботуємо реформи. Ми не проти реформ. В такому вигляді, в якому є на сьогоднішній день місцеве самоврядування, воно не може знаходитись. Наскільки протирічить всього. Потрібна ця реформа, але її е, слід робити з розумом.
Всі ми зараз замічаємо реформи в міліції. І от ми бачимо ці наслідки цих реформ. На машину дай, на бензин дай, участкового ніколи не бачимо. Це що за реформи? Це, це посміховисько, а не реформи. Друга репліка, друга. Е, Таїсу Петрівну дуже підтримую. Е, М В Ф дає тільки гроші, е, які в отраслі, в яких, е, будемо казати, роблять реформи. Е, В судовій реформі нічого не зробили, в медицині нічого не зробили, в освіті нічого не зробили, а кошти треба залучати. І от мене таке враження склалося, що це просто кісточка для європейців, щоб показати, що ми щось небудь тут робимо, тільки дайте кредит.
Читаючи закон, теж хотіла б висловити свою позицію, що тут не регламентуються державні гарантії громадам, які не об'єдналися. І навіть тим громадам, які об'єднані, стосовно рівня наданих послуг, які в майбутньому можуть надаватися. Це я маю на увазі і освітні послуги, і медичні. Ми про них говорили, але не чітко не простежується взагалі державні гарантії, чи будуть однакові ці послуги в центрі територіальної громади, чи вони будуть однакові і в інших, скажімо так, нижчого рівня громадах. Цього не видно.
Ви говорите про себе, про себе, не про нас, а про себе.
Про, як про жителів села.
Правильно говорять, що потрібно не писати в Києві, а писати в селі, щоб автори були сільські голови, ну або ну, громади, і звідси розпочинати. Але це, це не пізно. У нас є депутатський корпус Верховної Ради, у нас є представник від нашої громади, депутат, якому ми також можемо давати пропозиції і вносити зміни до тих чи інших законодавчих актів.
Реформи, вони, я не знаю, чи щось вони дають, чи не дають. Людям жити погано, ці всі обіцянки, що піднімають ціни, все, а зарплата і пенсія остаються на місці. Все, люди починають бідувати і все. Оце вам і реформа. А треба людям зарплату давати, пенсія, щоб робота була. От тоді буде життя нормальна і не треба ніякої ні реформи, нічого.
Реформи, я думаю, якщо ми йдемо до Європи, то це просто необхідне. Але реформи треба робити з розумом. Дивитися на статки людей в наш час, на те, що в країні дійсно, хоч вона не оголошена, але йде війна, що допомога і воїнам АТО потрібно весь час кошти. І соціальні виплати, я думаю, мамам це не сподобалося однозначно. Ну, реформи потрібні, але як їх зробити, це вже питання друге. Потрібно якось поступово їх робити, не все разом.
Так, щоб сказати, результату нема такого. То. Ну, реформи ці, як треба їх було робити, треба, чи вони роблять їх, а чи вони полезні для народу, чи нема. Так, що не, не можна сказати, що воно буде далі з цими реформами і як воно Буде далі робитися.
Здвигів ніяких поки не бачу. Мені здається, що в першу чергу треба про народ думати, про людей, щоб їм якось краще жити стало, то все, все робиться навпаки. Як піднялися ціни, їх не опускають. Е, Долар трошечки впав, е, це саме, а ціни ті самі, люди виживають. От, наприклад, я, я виживаю, мене не вистачає цих средств, що мені дають. А реформи, може, може щось до кращого буде, не все зразу. Діло в тому, що так взяли ж наш президент країну в якому стані взяв. І так тримається, і так хорошо, що вже трошки хоч війна перестає. Саме основне, щоб війна закінчилася, а потім якось, може, люди будуть краще жити. Хочеться, щоб вже все закінчилося, щоб люди могли дихати вільно на своїй українській землі, а не так, що виживали, ходили і не знали, де, звідки що брати.
Взагалі-то зміни варто і треба проводити. І ми, в принципі, всі очікуємо тих реформ. Але для того, щоб реформи були результативні, повинні, наші політики повинні стати якимись морально чистими людьми або прагнути мати якийсь моральний, я не знаю, якийсь авторитет серед населення. От, бо тому що якщо людина, яка не має совісті, провадить реформу, то в результаті, знаєте, хотіли як найкраще, вийшло як завжди. От таке саме у нас виходить в Україні.